Зараз більше ніж 1600 людей проживають у гуртожитках. Немає коштів на оренду житла. Як правило, це люди вразливих категорій, це або мами з маленькими дітками, або люди пенсійного віку, або особи з інвалідністю, які ну, іншого варіанту проживати не мають. І ми допомагаємо проживаючим в цих гуртожитках харчуванням. У нас працює волонтерське кафе «Паляниця», яке також відкрилося в перші дні на Маяковського, 9. І будь-яка людина, яка має довідку внутрішньо переміщеної особи, може раз у день отримати гаряче харчування в цьому кафе, отримати талончик на себе, на свою родину і прийти, незалежно від того, де вона проживає, чи в гуртожитку, чи орендує квартиру. Будь-яка людина може прийти. І в нас, як правило, в день 500-600 людей приходить отримувати це гаряче харчування.